Всім привіт! Мене звуть Єлизавета, я персональний стиліст, і сьогодні ми поговоримо про стилі бохо, богемний і розберемось, чи це взагалі не одне і те ж, і як вони пов'язані. Для початку розберемося з термінологією. Що таке богемний, який такий богемний, звідки взагалі це взялось? Дослівно з французької богемний – це циганський. Богемний стиль сформувався приблизно у дев'ятнадцятому сторіччі, об'єднував у собі стиль творчої інтелігенції того часу, що прагнула свободи та критикувала норми тодішньої буржуазійної моралі. Що ж таке бохо? Бохо – це буквально скорочена форма слова богемний. Для бохо і для богемного стилю характерні такі особливості, як анімалістичні та ботанічні принти, натуральні тканини, природні кольори та акцентні прикраси. Така в чому різниця? Ну, по-перше, богемний стиль трошки старший за бохо, адже бохо сформувався лише ближче до руху хіппі, тобто у середині двадцятого сторіччя. Знову історія, можна вже про стилістичні особливості. Якщо коротко, то богемний стиль – це дуже-дуже-дуже багато етніки, плюс багато романтики і трошки драми. Богемний стиль в порівнянні з бохо можна назвати більш аристократичним, витонченим та мрійливим. А що ж там з бохо? Бохо – це також дуже багато етніки, відсутність романтики та драми, натомість присутність більш розслаблених аксесуарів та крою. Перейдемо до прикладів. Богемний, бохо, богемний, бохо, богемний, бохо.